Вероніка, йди, тебе Бондар кличе. Вероніка зітхнула. Вона працювала тут лише 3 місяці, але вже встигла відчути відношення до неї завідуючого відділенням. Здавалося, що вона не сподобалася йому з першого ж погляду. Вероніка завжди старанно виконувала свої обов'язки, хоч і була простим санітаром. Але під час її зміни в палатах завжди панував порядок. Складалося враження, що завідувач ставиться до неї упереджено. І причина цьому була через минуле Вероніки. Правду кажучи, на роботу її не брали саме через те, що вона мала судимість. Так, у молодої привабливої жінки, якій ще не виповнилося 40, було таке минуле. Вона довго не могла нікуди влаштуватися. Вона вже збиралася проситися двірником, але тут їй запропонували стати санітаркою в лікарні. Їх завжди бракувало, а робота дозволяла підзаробити. Звичайно, це була не надто чиста робота, але принаймні в теплі. Коли Бондар її приймав, він одразу дав зрозуміти: «Я вас таких не переношу. І знай, у тебе буде найбрудніша і найважча робота». Вероніка не стала нічого відповідати. Їй дуже були потрібні гроші, а пояснювати йому історію, як вона опинилася за ґратами, не хотілося. Вона глибоко видихнула і пішла до кабінету. Але медсестра, яка її покликала, крикнула: «Ні, Вероніка, він у приймальному». Вона розуміла, що швидше за все привезли чергового п'яницю, за якого ніхто не хотів братися. І її зараз відправлять мити та переодягати нового пацієнта. Вероніка зітхнула. Спочатку її нудило щоразу, коли до приймального привозили подібних пацієнтів. Та з часом вона звикла. Але те, що чекало на неї цього дня, перевершило всі очікування. Як тільки Вероніка відчинила двері приймального, в її ніс відразу вдарив огидний запах, і з'явилося відчуття, що зараз знудить. Навпроти стояв Бондар, затиснувши носовичком ніс. «А, Кириченко, потрібно дуже швидко вимити нового пацієнта. Йому потрібно швидко промити та зашити рану, а до нього не підійти. Тільки безхатька з діркою в боці мені не вистачало. Кириченко, жодних питань і розмов. Не хочеш – відразу на вулицю. Це твоя робота. А крім мене санітарок не залишилось?» Заввідділом так на неї глянув, що Вероніка відразу опустила очі.
Коли в приймальному нікого не залишилося, крім пацієнта, вона підійшла ближче. Це був зовсім не старий чоловік, брудний, смердючий, але не старий. Вероніка глибоко видихнула і почала знімати з нього куртку. Чоловік стогнав, крутився, але очей не відкривав. Півгодини пішло на те, щоб привести його до ладу. За цей час ніхто в приймальню не заходив. Вона зібрала брудну білизну в мішок, і в кабінеті відразу стало легше дихати. Чоловік нарешті відкрив очі і замимрив. Вероніка завмерла. Та ні, цього не може бути. Вона підійшла і уважно розглядала обличчя бездомного. Або в світі відбуваються якісь дивні речі, або цей безхатько той самий чоловік, через якого їй довелося провести 3 роки у в'язниці. Вероніка потрясла його за плече. «Гей, Максим Сергійович!» Чоловік знову нечітко щось замимрив. У цей момент у приміщення увійшов Бондар. «Ну що, Кириченко, знайшли собі співрозмовника? Проблема лише в тому, що його як привезли, одразу повідомили, що він німий. Можете йти». Чоловіка відвезли, а Вероніка залишилася стояти з мішком брудної білизни. В душі почався справжній вир емоцій. Щось було не так. Можливо, це дійсно була та сама людина, схожа на її колишнього начальника, який втік, зваливши всю провину на неї за зниклі гроші. Але не може людина, яка поцупила у свого дядька стільки мільйонів, виглядати так. Тоді всі вирішили, що Вероніка була в змові з Максимом, і нічого вона не змогла довести. Чим більше вона намагалася довести свою правоту, тим менше їй вірили. З неї вимагали гроші, яких вона ніколи не брала. Найбільше старалася дружина власника Ілона. Вона разом із начальником Служби безпеки відправила Вероніку за ґрати, навіть не дозволивши поговорити з самим власником. А Максим тоді безслідно зник. Потім ходили чутки, що його бачили на якомусь курорті. Але чутки йшли від тієї самої Ілони. Після звільнення з в'язниці Вероніка старалася обходити стороною фірму, де колись працювала. Не хотіла ні собі рани поновлювати, ні зустрічати знайомих. Але тут її буквально тягнуло дізнатися, чи знайшовся все-таки Максим. Після зміни вона спершу пішла додому, а потім різко повернулася і пішла до офісу. Вона зупинилася навпроти і спостерігала, як люди туди-сюди ходять.
Вероніка, ти? Жінка здригнулася і обернулася. Перед нею стояла її колега. Вони колись навіть працювали в одному кабінеті. Вероніка усміхнулася. Що, так сильно змінилася? Галина, так звали жінку, спочатку зніяковіла, а потім відповіла: Ми всі змінилися. До речі, я теж тут більше не працюю. Справді? І чому? Ти ж мала хорошу репутацію. І ти також була не на останньому місці. Вибач. Послухай, може, підемо на каву і поговоримо? Спершу Вероніка хотіла відмовитися, але потім кивнула головою. Добре, пішли. Вероніці дуже хотілося зрозуміти, кого ж їм привезли в лікарню – Максима чи просто бездомного, який на нього схожий. Вони сіли в кафе неподалік, і Галина почала розповідати. Після всього, що сталося, наш господар якось здав зовсім. Казали, що він любив Максима як рідного сина, виховував його з пелюшок і такої зради перенести не зміг. Згодом він поступово відійшов від справ, і всі справи в офісі почала контролювати його дружина. Всі знали, що вона має стосунки з начальником служби безпеки, але ніхто не наважувався сказати ні слова. Якщо щось не відповідало її вимогам, людину відразу звільняли, урізали зарплату чи накладали штрафи. Загалом, кого вона не звільнила, потім йшли самі. Багато хто думав, що керівник навіть не знає, що відбувається у нього на фірмі, бо йому це просто не було цікаво. Казали, що він переїхав у заміський будинок і рідко з'являвся в місті. А він там один живе? Не знаю. Та ні, мабуть, не один. Там охорона і все таке. Слухай, Галя, а Максим так і не знайшовся? Уявляєш, ні. Говорили, що власник фірми пропонував великі гроші за будь-яку інформацію, але нічого. Дивно якось. Ось-ось, всі про це думають. Галина тихо нахилилася до вуха Вероніки. Багато хто вважає, що Ілона зі своїм коханцем могли просто вбити його. А ти потрапила під їхній план. Не пощастило. Вбити людину заради грошей? Галина знизала плечима. Ну, сума була чимала. Можливо, Ілона добре знала свого чоловіка і розуміла, що йому все тепер нецікаво стане. А тут вже зовсім все по-іншому. А ти як? Давно вийшла? Півроку тому.
У голові Вероніки крутилися тисячі думок. Нарешті вона спитала: «Ти знаєш, де знаходиться заміський будинок Миколи Петровича?» «Знаю. Він якось замовляв туди майстра». Галина дістала блокнот і записала адресу. «Не знаю, що ти плануєш, але якщо Ілоні хоч трішки буде гірше, я лише за. Всі наші через неї тепер без роботи сидять. Вона виписала всім такі вовчі квитки, що нормально влаштуватися на роботу тепер неможливо». Вероніка навіть не відчувала, що вона після добової зміни. Спати не хотілося. Вона йшла, розглядаючи будинки, аж поки не натрапила на потрібний. Високий паркан, кнопка дзвінка. Вероніці стало страшно. А якщо вона помиляється? А якщо все ж ні? Тоді вона ніколи себе не пробачить. Вона рішуче натиснула кнопку. Хвіртка відразу відчинилася, і перед нею з'явився кремезний молодий охоронець. «Кого вам треба?» «Мені потрібно поговорити з Миколою Петровичем». «Він нікого не приймає». «Я знаю. Скажіть, що це стосується Максима, його племінника». Вероніка розуміла, що зайшла на небезпечну територію, але назад дороги вже не було. Охоронець буркнув: «Зачекайте тут». Через кілька хвилин двері відчинилися, і той самий чоловік кивнув на вхід. «Проходьте». Вероніка пройшла красивим двором. Охоронець показав рукою за будинок. Там у кріслі сидів чоловік. Вероніка ледве впізнала його. За 3,5 роки він постарів років на 20. «Ви хто?» – пильно подивився на неї Микола Петрович. «Я та людина, яка сиділа у в'язниці за гроші. За ваші гроші, які я не брала. Тобто, правда, ти була з Максимом заодно. І чого ти прийшла тепер? Хочеш розповісти, де він? Думаєш, я тобі заплачу? Ні, все не так. Просто вислухайте мене». Микола Петрович мовчав, не перебивав, але здавалося, що і не слухав. Лише дивився кудись перед собою. Коли Вероніка закінчила, він підняв голову. «Чому ви думаєте, що мені буде цікаво все це?» Вероніка знизала плечима. «Мабуть, я все ще сподіваюся, що коли-небудь стану чистою перед людьми. Хоча, мабуть, зараз це нікого не цікавить. Я можу йти? А хіба вас хтось тримає?» Вероніка пішла до входу. Лише зараз вона відчула справжню втому. Вона зробила кілька кроків, як почувся скрипучий голос. «У якій лікарні ви працюєте?» Вона обернулася. «У першій міській». «Ідіть».
Вероніка переодяглася. Два вихідні пролетіли непомітно. І сьогодні знову була її зміна. Вона прийшла раніше. В кабінеті нікого не було, мабуть, закінчували справи. Вероніка подивилася у вікно і завмерла. По двору метався Бондар, завідуючий відділенням. Було видно, що він у надзвичайно розгубленому стані. Вероніка не витримала і відкрила вікно. Дуже незвично було бачити його таким. Що? Я вас питаю, що відбувається? Якісь люди абсолютно мені незрозумілі в моєму відділенні. Ми ж домовлялися, що ніхто не втручається в мою роботу. Ну і що з того, професоре? Мені яка різниця? Професор. А що він тут забув? У нас контингент тільки п'яниці і безхатьки. Обличчя Бондара витягнулося. Він слухав, що йому говорили. І Вероніка зрозуміла, їхній бос розмовляє з головним лікарем. Ви серйозно? Не може бути. Бондар кудись побіг, не випускаючи слухавку з рук. Вероніка вийшла у коридор. Що ж відбувається? В коридорі було багато людей, які спрямували її до палати, де повинен був лежати чоловік, схожий на Максима. Там уже зібралась купа молодих медсестер. Вероніка поцікавилася. А що у нас тут такого цікавого? Одна з дівчат широко відкрила очі. У нас тут справжня сенсація. Наш олігарх знайшов свого племінника. Того самого, якого колись хотіли вбити, але тільки сильно покалічили. І він все забув, навіть говорити не міг. А вчора в нашій лікарні його оперував якийсь відомий професор. І зараз він тут. Кажуть, племінник почав приходити до тями і одразу щось говорити почав. Ну й попутно стільки порушень тут у нас знайшли, що Бондару, схоже, крила обріжуть. З професором приїхала майже вся адміністрація охорони здоров'я. Вероніка усміхнулася. А я думаю, чому він так метушиться? Дівчата засміялися. Та він вже не метушиться. Вчора стрибав, а сьогодні він знаходиться у повній прострації. З палати вибіг червоний, як рак, Бондар. У вас що, роботи немає? Швидко розходьтеся по місцях. Персонал неохоче почав розходитися. Вероніка теж пішла. Вероніка! Вона обернулася. Поруч з Бондарем стояв Микола Петрович. Він виглядав набагато краще, ніби в нього вдихнули життя. Вероніка, чи могли б ви приділити мені кілька хвилин?
Бондар ледве стримував себе. Він ловив ротом повітря, а потім побіг коридором, ніби за ним гналася зграя вовків. Микола Петрович мовчав деякий час, а потім звернувся до неї. Вероніка, я повинен попросити у вас вибачення. Розумію, що жодні слова не приберуть з вашої пам'яті те, що сталося. Але повірте, всі, хто до цього причетний, понесуть набагато суворіше покарання, ніж ви. І якщо вас це хоч трохи втішить, ви безсумнівно будете відновлені на посаді, обов'язково з підвищенням та виплатою зарплати за час, коли ви не могли працювати. І ще дякую вам. Ви врятували не тільки Максима, а й мене. Мені просто не хотілося жити, не хотілося бачити нікого, бо Макс завжди був найріднішою для мене людиною. Хоч йому вже 41, а для мене він все одно дитина. Вона розуміла, що мала б радіти, але в очах пекли сльози, чи то від радості, чи то від образи. Микола Петрович продовжував говорити щось про те, що її ім'я буде чистим, що процес над його дружиною буде показовим. Але Вероніка вже нічого не чула. В голові була лише одна думка – все закінчилося. А насправді все лише починалося. Адже чутки про Максима в свій час не були безпідставними. Йому дійсно була симпатична Вероніка. Хоча далі його захоплених поглядів справа тоді не заходила. Але зараз, дізнавшись, хто його врятував, він просто не міг себе стримувати після виписки. І вже через рік щасливі молодята Максим і Вероніка приголомшили Миколу Петровича новиною про швидку появу онука.